Друзі, привіт! Сьогодні маю дуже класний старий рецепт печива, яке колись готували наші бабусі. Як і у більшості старих рецептів, тут все просто, за що я їх і люблю. Прості доступні інгредієнти, простий спосіб приготування. Печиво виходить дуже смачне, крихке, пісочне, також його багато, вистачить для всієї родини. Розпочинаємо із того, що до кефіру додаємо цукор. Окремо борошно перетираємо із холодним маслом або свинячим жиром. І також окремо з'єднуємо сметану, яйця, сіль, розпушувач, горілку і це все перемішуємо. Далі додаємо сюди кефір із цукром, борошняну масляну суміш і замішуємо тісто. Тобто все з'єднуємо і замішуємо тісто. Тісто має вийти густим та еластичним. Відправляємо його в холодильник на 1 годину. Далі робочу поверхню злегка присипаємо борошном і розкачуємо тісто товщиною приблизно пів сантиметра та вирізаємо печиво. Печиво змащуємо збитим білком і трішечки посипаємо сіллю для збалансування смаку. Випікаємо при температурі 170 градусів приблизно 20-25 хвилин, щоб печиво добре підрум'янилось. Виходить дуже смачно і багато, обов'язково спробуйте.